Так, друзі, ну що, всім привітик на цьому ютубі. Я сьогодні вирішила записати вперше таке от live-відео, того що бачу зараз, поки я в Китаї, бачу від вас дуже-дуже багато запитів саме про те, як поїхати в Китай українцю і що для того потрібно. Тому поки я збираюся зараз, я в місті Ханчжоу, поки буду збиратися, швиденько вам розкажу. Насправді не сильно все складно виглядає, як воно було років там три-п'ять, ще навіть до коронавірусу. От, тому давайте буду вам розповідати. І так, все починається з того, що, звісно, нам потрібно планувати нашу поїздку і розуміти, які міста нам потрібно відвідати. Ви для того маєте скласти як мінімум якийсь певний план, для чого ви їдете в Китай, чи це для просто подивитися Китай, того що він дуже гарний, він красивенний, чи, можливо, ви хочете поїхати для вашого бізнесу, можливо, ви хочете якраз подивитися Гуанчжоу, можливо, Шанхай, можливо, ви хотіли би на якусь виставку потрапити. Тому обов'язково сплануйте детальніше. Я рекомендую їхати не менше, ніж на сім днів. сім днів – це навіть дуже мало. Чому? Тому що, по-перше, це зміна в часовому поясі, по-друге, це джетлаг, і по-третє, це, так як ми вперше бачимо таку велику кількість товару і такий сумасшедший двіж, китайців дуже багато, їх майже ще там півтора мільярди, і всі великі міста, і, ну, вони дуже такі двіжові, вони прям забирають енергію. У вас буде дуже швидко замилюватися око, і приблизно два, а то й три дні піде на те, що ви будете дивитись на все, і типу цей вау-ефект буде, але ви для себе нічого не будете бачити. Увійти в цей ритм також потрібен трошки час. Це перевірено на практиці, не лише, не лише на мені, на всіх людях, котрих я привозила в Китай. Це як і мої там учениці, випускниці після навчання, тому що я не роблю тури в Китай, але я навчаю, як працювати з Китаєм, не їхавши сюди в Китай. У мене величезна база постачальників, у мене повне навчання, як працювати з Китаєм онлайн, як з ними спілкуватися, як цей товар купувати, доставляти в Україну чи будь-яку точку світу. І це вже перевірено, тому обов'язково виділіть. Я рекомендую їхати на днів десять в середньому. Якщо ви їдете, наприклад, в Гуанчжоу, найзнаменитіше місто, куди їдуть всі, текстильний, текстильне таке місто, то вам потрібно зарані спланувати саме, які ринки ви маєте там обходити, об'їхати. І плюс так же само я рекомендую, щоб ви а, зарані точно знали і адреси, і точно знали, що ви хочете дивитися. Якщо ви а, не маєте тут людини в Китаї, то це вам буде трошечки складніше, того що ніхто цими ринками не, не ділиться. Я коли ще там сім-вісім років назад тільки от починала вивчати, що таке Китай і як він працює, то зі мною ніхто цим не ділився. Максимум, що мені розказали, це про ринок шарик і на тому все. Але це ж не, не про бізнес. Тому обов'язково знайдіть людину, також, котра може вас супроводжувати і показати всі ці ринки, і потім допомагати навіть після вашого від'їзду з Китаю. Наступне, про що, коли ви вже все спланували і точно прям все продумали, Зрозумієте, розумієте, що ви будете тут робити, то обов'язково, звісно, що займаємося візою. Для нас потрібна віза, і ви можете зараз її дуже легко зробити, набагато легше, ніж це було декілька років тому навіть. І я рекомендую а, зробити візу або ж а, є взагалі два варіанти: або з особистою присутністю, або без особистої присутності. Що це значить? Якщо з особистою присутністю, вам потрібно подати цю заявку, заповнити там таку анкету на китайській, на, на китайському сайті, і а, потім домовитися за зустріч, а може навіть і не домовлятися, тому що в багатьох країнах зараз відмінили. В Україні із-за нашої, так сказати, ситуації, не буду говорити, бо це YouTube ще можуть заблокувати. Ем, у нас немає зараз де податися, тобто немає китайського консульства. Тому вам потрібно їхати з України в Варшаву, і головна умова, що у вас має бути штамп в паспорті, саме, що ви пересікли кордон саме з України в Варшаву, ніяку, ніяку іншу країну. Це головне, головна умова. Якщо ви продаєтеся в іншій країні, Германія, Чехія і так далі, будь-яка інша країна світу, у вас має бути там вид на проживання. І тоді ви з видом на проживання також можете податися. Якщо ви просто як турист там, а виду на проживання немає, то ви там не подастесь. І це варіант номер один, таку візу чекати там буває навіть за один день можу зробити, а в середньому від там, трьох до семи днів. Як ви захочете, чим швидше, тим дорожче. Другий варіант – це без особистої присутності. У нас зараз повно українців, візових сервісів, котрі займаються саме подачею на китайську візу без вашої присутності. Ви їм просто відправляєте ваш паспорт на нову почту, вони його приймають, ви заповнюєте невеличку анкету, і вони самі всім займаються, і вам просто вже з готовою візою відсилають вам назад паспорт. Це, звісно, що коштує там дорожче, в районі біля там від двохсот п'ятдесяти до трьохсот доларів, і ви собі легко можете це зробити і просто розрахуйте приблизно два тижні, а не там три-сім днів. Ось, це про візу. Візу можна зробити звичайну туристичну, не обов'язково робити бізнес-візу, тому що вона не потрібна. І туристичної зараз достатньо, якщо ви не збираєтесь їздити так часто, наприклад, як їжджу я. Або ж, можливо, вам там потрібно була би мультивіза чи ще щось. З першого разу навряд чи її відкриють, її відкриють трошки пізніше, коли ви вже декілька разів будете в самому Китаї. Ось так. Наступне, після того, коли ви вже зробили візу, ви спланували ваш маршрут, зробили вашу візу, вам потрібно підготуватися до самої цієї поїздки. І найголовніше, найстрашніше, що буває, коли люди приїжджають в Китай, не підготувавшися. Того що, якщо ви хочете заново, ще раз в вашому житті <laughs> відчути себе голим, реально, як вас мама родила, то ви можете приїхати в Китай, не підготувавшись. В Китаї не працює нічого, не працює Інстаграм, не працює Ютуб, не працює е, Telegram, WhatsApp, Google Maps, Google Translation, нічого абсолютно. Тому вам обов'язково потрібно завантажити всі китайські мобільні додатки, котрі є замість цього, що я назвала, все, що працює в нас, в принципі, все ось таке, але китайське. І це сильно важливо, тому що дуже багато китайських додатків ви навіть не зможете тут уже по місцю завантажити, того що вони навіть не буває таке, що не дозволяють. А, буває, просто глушать. Не завжди, але буває таке, і в мене таке часто було, що вони просто глушать а, V P N і інтернет, те, що ви не можете завантажити деякі додатки з App Store. Підготуйтесь, які вам китайські мобільні додатки потрібні. Давайте почну по пора-, по порядку. І саме найперше, це вам потрібні платіжні системи, тому що навіть каву ви собі не купите, ніякі гроші ви не потратите, якщо у вас не буде платіжної системи. І це у нас WeChat та Alipay. Alipay – це основна, котра найбільш доступніша для нас, але і WeChat зараз класно працює. Тому завантажте обов'язково також і месенджер WeChat. Пройдіть і там, і там обов'язково верифікацію, і прив'яжіть туди свою карту. І ви, в принципі, вже будете могти оплачувати. Також, якщо ви запитаєте за кеш, чи можете вивести, я рекомендую до п'яти тисяч, весь світ може до десяти, але в Китаї якийсь новий закон, і ніхто не знає ще, як правильно, всі говорять, що до п'яти з цим новим законом, тому я рекомендую краще робити до п'яти, плюс брати з собою обов'язково вже ж верифіковані додатки Alipay та WeChat. Наступне, про що хочу сказати, це тут. Що ви можете робити тут? Я буду поки говорити, тут десь будуть висвічуватися ці китайські мобільні а, додатки. Ви маєте обов'язково собі також завантажити, я рекомендую китайську карту, то що Google Maps тут не працює, працює ось така карта, вона називається Amap. Також з нею е, можна і викликати таксі, з нею можна і бронювати готелі, бронювати квитки на літак, на потяг і так далі. Тому ця карта, вона така дуже важлива для нас, і я рекомендую, щоб краще вона була. Якщо у нас, у вас не, не виходить деякі мобільні додатки, котрі я зараз буду називати, завантажувати, то значить вам потрібно змінити а, країну в самому App Store на Китай. Якщо ж ви не можете це змінити, не знаєте, як це зробити, в нас, наприклад, я ж саме навчаю, як працювати з Китаєм, і всі китайські додатки, в нас є багато а, різних там сервісів, послуг, у нас навіть на навчанні є китаєць, котрий допомагає встановити різні китайські додатки з його там а, різними інакшими сервісами і аккаунтами для іноземців, тобто те, що нам потрібно. Наступне, що нам потрібно після того, коли ми встановили карту, нам ще потрібно обов'язково підготуватися і також завантажити собі китайські додатки, такі як китайський TikTok, тому що тут ви зможете багато знайти інформації. Я дуже рекомендую навчитися користуватися китайським TikTok. Понятно, що ми всі знаємо китайський TikTok як щось таке, щось розважальне, що для нас не потрібно, але тут це як пошукова система також, в тому числі вони в, в, тут і продають товари, але це реально пошукова система. Сюди ви вбиваєте будь-який ваш запит і можете знайти будь-яку інформацію. І саме тут, коли з вами хтось не ділиться інформацією, не хоче розповідати так, як я вам зараз в цьому відео, ви можете просто запитати в китайського TikTok і розібратися Знову ж таки, якщо не виходить завантажити, то ви можете звернутися до мене, я вам також можу підсказати, що зробити. Напишіть просто мені в Інстаграм, напишіть, у нас там є кодове слово в Директ, ви можете написати кодове слово додатки, і ми вам надішлемо повністю весь каталог з цими всіма додатками в Інстаграмі. І так, що ж ми робимо далі після того, коли ми завантажили також китайський TikTok? У нас є моменти, де нам потрібно купувати їжу, доставку їжі, нам потрібно, знову ж таки, бронювати готелі, авіаквитки і так далі. Це ці всі мобільні китайські додатки є в самому додатку WeChat. Тому вам, по суті, достатньо завантажити WeChat, реєструватися в WeChat і зробити там верифікацію. І саме там ви зможете вже все це робити. Тому вам важливо просто зробити собі WeChat і там встановити в самому WeChat ці от міні-додаточки. Всі, що я назвала. Доставка, бронювання готелів, авіаквитків. Там можна і купувати товари, там можна і дивитися різні відео. Тобто в WeChat є все. Це таке, як наш Telegram, але плюс ще як наш Instagram, плюс ще як наш там Приватбанк і так далі. Дуже багато додатків в самому цьому WeChat. Я, в принципі, загалом так розказала все по квиткам. Давайте трошки розкажу по цінам. Якщо ви хочете вже вилітати, наприклад, то по квиткам по цінам в середньому коштує від там триста вісімдесят доларів туди-назад, якщо ви будете супер-супер організовано і зарані замовляти собі, купувати собі ці квитки. Якщо ви будете супер впритик, то в середньому вісімсот-дев'ятсот доларів. Десь коштує ось так. Якщо ви будете в самий сезон якийсь летіти, коли різні там виставки або канікули і так далі, то в середньому це буде біля тисяча двісті — тисяча п'ятсот доларів одна така поїздка. Про готелі. Ви зараз бачите тут такий гарний розкішний готель. Я дуже рекомендую зупинятися в готелях, котрі міжнародного, міжнародного бренду. Що це значить міжнародного бренду? Ви можете в Китаї реально жити і за п'ятсот гривень в готелі. Чого я не рекомендую це робити? Того, що ви офігієте просто, щоб не матюкатися, від китайського менталітету, того, що вам треба прилетіти, відпочити, у вас буде джетлаг, ви втомлені, дорога триває там біля від дванадцяти годин до там, двадцяти чотирьох навіть годин, тобто дорога реально не, не легка, потім у вас там ринки, якщо ви по роботі, відпочинок, в принципі, це все ну, а, требує вашого багато ресурсу, вашої багато уваги, вам треба відпочити. І тут, коли починається харкання, срання і так далі, там о четвертій, о п'ятій ранку, оце от кричання на коридорах і так далі, ви не зможете нормально навіть поснідати в вашому готелі, навіть якщо у вас буде включений сніданок, того що от такі чавкання і відригування, і, ізвиняюсь, пердьош прямо за столом, вам буде складно, того що ну, в них інакший менталітет, вони вважають, що терпіти це погано для здоров'я, от, але в нас трошечки по-інакшому. І надавати там за столом, і потім затягнути в себе, а потім отхаркнути обратно прямо за столом, де ти їси, чуть ли не в ту ж саму тарілку, або під стіл просто, просто от під стіл, під стіл на підлогу. Для нас трошечки не, не вау. Тому я рекомендую реально брати готель, звичайний, як і ми беремо там в Європі, Англії, Канада, Америка і так далі. В середньому від вісімдесяти до ста двадцяти доларів дуже гарні готелі. Наприклад, зараз я живу в готелі, він коштує під триста доларів. А, ну, це вже повиділо, це так сказати, <laughs> в Китаї. Но за від вісімдесяти до ста двадцяти реально нормальна, класна ціна на готель в Китаї. А, я рекомендую брати лише такі, того що не хочеться, щоб ви мали шок-контент з першої поїздки в Китай і потім, знаєте, ще, можливо, навіть розчарувались тим Китаєм і більше не працювали. Того що Китай — це та штука, яка реально нам дає величезні можливості, дає де, де заробити, що зробити і так далі. Тобто тут реально не обмежені ці можливості. І хочеться, щоб ви їх побачили, використали, і воно вам приносило толк, приносило вам реально дохід, заробіток, в принципі, за чого ви їдете в Китай. Можливо, ви їдете просто поподорожувати, то також хочеться, щоб ви побачили Китай у всій красі, тому що в Китаї є насправді що подивитися, дуже багато є різних прекрасних місць. А, і хотів, можна назвати якихось там топ п'ять, але прям не можу, знаєте, дуже гарний Гуанчжоу, дуже гарний Шанхай, прям взагалі Шанхай — це вау, дуже гарний Чунцин, гори Аватара обов'язково потрібно подивитися, також китайську стіну, да, в Пекіні. Тому є багато, дуже багато що подивитися в Китаї, і просто сплануйте ваш час зарані, щоб ви реально максимально подивилися. Не їдьте менше, ніж на сім днів, це сто відсотків. А їдьте по-нормальному, <laughs> щоб вам хватило часу на все. Що би вам було би цікаво дізнатися, в принципі, таке за основні додатки сказала. Якщо ви хочете отримати прям посилання на ці китайські додатки, напишіть мені кодове слово в Директ, в саме Інстаграмі. Кодове слово «додатки», ми відразу присилаємо такий гайд, і там відразу посилання є і для iPhone, і для Android. Можливо, вам потрібно більше там дізнатися там, про візу, чи про а, саму поїздку, чи про готелі, про міста і так далі. Ви можете просто, я дуже відкрита завжди до спілкування і можу вам просто щось підсказати. Ну, загалом я завжди за те, щоб ми не їхали в Китай, коли ще не розбираємося, як загалом працює цей Китай, не їхавши сюди. Я їжджу сюди вже восьмий рік, працюю, більше дві тисячі сімсот людей закінчило навчання в саме мене, і, повірте мені, є чим поділитися, що розказати. І я знаю, коли можна і потрібно їхати в Китай, можливо, вже у вас є діючий бізнес, а коли ви можете спочатку приділити вашу увагу для того, щоб навчитися працювати, а потім уже можна сюди прямо приїжджати. Я навчаю саме, як працювати онлайн, я сама їжджу по ринкам, збираю величезні бази абсолютно різних ніж, дитячі товари, одяг для жінок, товари для дому, текстильний ринок, весільні сукні зараз поїду, там трикотаж, взуття, сумки, шкіряні, не шкіряні, копії, не копії. Прям сильно багато всього, і в мене є ця величезна база, плюс я навчаю, як з нею працювати, і плюс моя основна фішка в тому, що я навчаю, як продавати, як реалізовувати цей товар. Багато людей навчаються працювати онлайн, але потім за те, що не можуть продати, вони закидуються в довгий ящик. І мені реально боляче дивитись на те, що люди в руках тримають такий ключик, Але вони лінуються, от куди тут в тумбочку собі положать і лінуються відкривати перед собою ці сотні, сотні реально дверей. Тому обов'язково також і навчайтеся реалізувати. До речі, щодо реалізації, я, ви, як ви знаєте, в Кита-, китайці просто краще всіх вміють в світі продавати. Вони дуже круто продають. Хто, можливо, бачив різні там відео з китайського TikTok, як там жінки а, показують там товар за одну секунду, да, там дві-три секунди, як вони стоять перед сотнями телефонів і так далі, то це насправді правда, і вони продають дійсно там на тисячі доларів. І мені би хотілося, щоб ви також ем, брали і вивчали китайські методи продажів. І поки що я єдина в Україні, хто пішов в самому Китаї в школу китайського TikTok, закінчив школу китайського TikTok, адаптував ці знання і передає зараз на, для наших підприємців. Я поки що єдина в Україні, і я дуже цим пишаюся, того що учениці почали вже ці е, знання просто внедряти, впроваджувати в свої е, бізнеси, в свої інстаграм-магазини, в свої тікток-магазини, і вони роблять просто шалені результати. Там за один прямий ефір від десяти до тридцяти п'яти тисяч гривень вони роблять. Один прямий ефір триває, якщо що, там дві години. І це дуже класно, і в тому є величезний сенс, тому також хочу, щоб ви знали про це і хотіли, можливо, не знаю, поставили собі десь там галочку, хотіли би це вивчати. От, в принципі, загалом розказала все. Можливо, вам щось ще буде цікаво саме по цій темі, можливо, у вас ще є якісь додаткові питання. Обов'язково задавайте, тому що я таких відео сильно не знімала і не знаю, в принципі, як це, чи воно скористається попитом і вам буде цікаво, чи не скористається. Но буду вдячна за ваш фідбек, що ви мені напишете під цим відео, того що я реально, ну, так трошки постаралась розказати. От, і якщо вам цікаво, можу записувати таких відео побільше, можу записувати прямо з ринків, можу записувати про інакші там теми, пов'язані з Китаєм, і впевнена, що це буде корисно для багатьох. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube, обов'язково підпишіться і обов'язково заберіть той чек-лист по поїздці в Китай в мене в Instagram. Всіх обіймаю і всім бажаю успішного бізнесу з Китаєм.